Через останні зміни в законодавстві у людей з'явилася купа запитань стосовно виконавчого провадження, підстав та наслідків такого. Виконавче провадження – це завершальна стадія судового провадження і примусове виконання судових рішень та рішень інших органів чи посадових осіб. Сукупність дій, визначених у законі про виконавче провадження, що спрямовані на примусове виконання рішень, які підлягають примусовому виконанню. Борги бувають різні – комуналка, сплата штрафів, аліменти і тому подібне. Проте річ піде саме про борги за кредитами. В такому випадку потрібно виділити дві підстави для відкриття виконавчого провадження: виконавчий напис нотаріуса та рішення суду. Детально про напис нотаріуса в теперішніх умовах у статті на нашому сайті. Стисло, кредитор звертається до нотаріуса, нотаріус вчинив виконавчий напис нотаріуса, і це є підставою для відкриття виконавчого провадження. Щодо рішення суду, кредитор звертається з позовом до суду, виграє цей суд, після чого звертається в той самий суд для видачі виконавчого листа, і цей лист є підставою для відкриття виконавчого провадження. Неважливо, підстава для відкриття виконавчого провадження рішення суду чи виконавчий напис нотаріуса, порядок здійснення виконавчих проваджень однаковий. Є в законі норма про утримання 20%, до 50%, якщо проваджень декілька, з офіційного доходу в рахунок погашення боргу за виконавчим провадженням. Проте таку норму чомусь не бачать. Точніше бачать, але не всі, і просто-напросто арештовують рахунки. А ще точніше, в рамках відкритого виконавчого провадження виконавець може винести ряд постанов. Постанова про відкриття виконавчого провадження, як правило, не одна. Окремий виконавець може відкрити постанову про арешт коштів боржника, постанову про арешт майна боржника, постанова про стягнення з боржника виконавчого збору, виконавчих дій та інші. Це все виконавець повинен відправляти сторонам виконавчого провадження, тобто і боржнику, проте і це не завжди так. Після відкриття виконавчого провадження боржник заноситься до єдиного реєстру боржників, а інформація про нього та постанови, котрі вказані вище, до автоматизованої системи виконавчого провадження. Ці реєстри у відкритому доступі, вони є державні та безкоштовні. Відповідно та логічно, якщо ви боржник, то такими реєстрами потрібно користуватися. А саме з автоматизованої системи виконавчого провадження можна витягнути всі постанови та наявну інформацію в рамках конкретного виконавчого провадження. Як це зробити у відповідному відео? Для закриття виконавчого провадження також повинні бути підстави. Знову ж таки, щоб не цитувати сотні статей законодавства, простими словами, виконавче провадження потрібно оскаржити. Якщо ВП відкрите на підставі виконавчого напису нотаріуса, тоді потрібно в судовому порядку визнати виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Після такого оскарження немає напису, немає підстави для виконавчого провадження, відповідно його можна закрити. У випадку з судом, тобто з виконавчим листом на підставі рішення суду, все те саме. Тільки проблема в тому, що оскаржити рішення суду не так і просто. Для цього знову потрібна підстава, наприклад, заочне рішення суду. Ми українці, у нас в крові щось обійти, проте в даному випадку не вийде.
Звісно, якщо у вас відсутній офіційний дохід чи будь-яке майно, то з вас нічого і стягнути навіть за виконавчим провадженням. До слова, за таку несплату відсутня будь-яка кримінальна відповідальність. Проте, якщо у вас є офіційний дохід, або ви плануєте купити чи продати нерухомість, авто, то ви в халепі. При оформленні паперів ви не зможете нічого купити чи продати, тому що дані про борг в реєстрах, котрі, для прикладу, перевіряє нотаріус при оформленні нерухомості. Окрему увагу потрібно акцентувати на тому, що люди не оскаржують виконавчий напис нотаріуса. Тіло кредиту, для прикладу, було 3 тисячі гривень. Кредитори чи колектори могли накрутити незаконних навіть 30 і запхати то все в напис нотаріуса. Людина не оскаржить такий напис, спливає срок позовної давності, і цей борг лишається на все життя. Потім це все ніяк не скасувати. Є ще така маніпуляція в законодавстві, на підставі якої у вас можуть без проблем забрати земельну ділянку за борг навіть у 100 гривень. Окремо про це у відповідному відео. В такій ситуації потрібно діяти оперативно, тут же суди можуть не допомогти. Хоча швидше всього тимчасово, проте в рамках даного відео потрібно згадати і таке. Наразі законотворець дозволяє використовувати суму у розмірі двох мінімалок, навіть при арешті рахунків за виконавчим провадженням. Для цього потрібно направити виконавцю заяву про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку. Зразок заяви та відеоінструкція присутні. Якщо ви хочете зробити це електронкою, на допомогу наступне відео. Всі посилання на ресурси, інструкції та реєстри в описі під даним відео.